Вінничани можуть переписуватись з диспетчером цілодобової варти в режимі онлайн. Служба створила власний чат. Відтепер із операторами можна зв'язатися не тільки телефоном, а й за допомогою мережі інтернет. Про це далі в сюжеті.
На чат можна потрапити через зовнішній сайт міської ради vmr.gov.ua. Там в розділі «Громадянам» рубрика «Звернення громадян». Заходимо туди і внизу в правому кутку є онлайн цілодобова варта. Заходимо сюди і тут можна розпочати вже спілкування.
Зручності онлайн-чату полягають в тому, що є можливість зайти, так скажемо, поспілкуватися з нашими операторами не тільки з стаціонарного комп'ютера, але і з мобільного телефону, тобто із планшета і так далі. Тобто це дуже зручно, тому що це можна робити і незалежно від того, де людина знаходиться.
З появою нового сервісу живе спілкування телефоном з диспетчером не відміняється. Утім, якщо потрібно терміново зв'язатися з цілодобовою вартою, за допомогою чату це може бути набагато скоріше, оскільки людині не доведеться чекати на телефонній лінії, допоки звільниться оператор. Диспетчер одразу отримує звуковий сигнал про те, що відвідувач вже є на чаті.
Ось такий дзвінок лунає в нас, коли хтось заходить на чат. От зараз в нас є людина на зв'язку. Поки що інформації ніякої немає. Очікуємо повідомлення. Можливо, побачили щось новеньке, зайшли подивитись, що це.
В принципі, це одні і ті ж звернення, але коли ти спілкуєшся в телефонному режимі, ти якби відчуваєш голос людини і відчуваєш, можеш поспілкуватися, з'ясувати якісь додаткові питання, з якими вона звертається. Тому я вважаю, що в телефонному режимі легше спілкуватися, але на сьогоднішній день у нас відкрилась додаткова послуга онлайн-чат, і на сьогоднішній день також надходять звернення по онлайн-чату, і наші працівники відділу також спілкуються в такому режимі.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.